Те, що глобальні гравці також можуть впевнено відчувати себе на українському ринку, чудово ілюструє діяльність однієї з провідних міжнародних торгових компаній світу. Протягом останніх 10 років METRO Group обрала Україну одним із пріоритетних напрямків розвитку своєї світової мережі.
Metro Cash and Carry ist seit 2003 in der Ukraine und betreibt derzeit 31 Großmärkte und Real seit 2006 mit einem, betreibt aber jetzt in den letzten Jahren die Expansion entsprechend stärker voran.
Metro Cash and Carry в Україні з 2003 року, і на сьогодні у нас діє 33 оптових торгових центри. На даний момент у нас працює 7600 працівників. Східна Європа з Україною є поряд з Росією і Азією ринком росту номер один.
Wir haben jetzt im Moment 7200 Mitarbeiter beschäftigt. Und Osteuropa ist mit der Ukraine neben Russland und Asien einer unserer wesentlichen Wachstumsmärkte und wir investieren sehr stark in diesem Bereich und begleiten der Jugendlichen ist das für uns eine Möglichkeit, auch die Jugendlichen Ausbildung zu gewähren, indem wir eigene Systeme haben und unsere internen Ausbildung, so wie Metro Education beziehungsweise Metro University.
Ми досить інтенсивно інвестуємо у цьому напрямку і щороку маємо відповідно багато нових фірм, що обумовлено прискореним розвитком економіки в цій сфері. Для нас є дуже важливим дати молоді можливість отримати освіту, наприклад, в наших власних освітніх установах Metro Education та Metro University. Це важливо саме тому, що подвійна система освіти, тобто поєднання теорії і практики, яка є стандартом в Європі, у Східній Європі і в Україні, зокрема, ще не прижилась.
Das vor allem auch deswegen, weil in diesen Staaten das duale Ausbildungssystem, das wir von Europa kennen, bis jetzt noch nicht durchgeführt wird. Pro Markt haben wir ca.
У кожному з наших магазинів в Україні працює близько 300-400 місцевих робітників.
300 bis 400 Mitarbeiter, die im Wesentlichen alle aus der Region kommen. Auf jeden Fall alle aus der Ukraine.
На початку ми використовуємо досвід наших колег з-за кордону, які потім, однак, передають свої повноваження і відповідальність місцевим колегам.
Am Anfang haben wir Unterstützung von außerhalb des Landes, von erfahrenen Kollegen, welche aber dann nach einiger Zeit die Verantwortung an lokale Mitarbeiter übergeben.
Знайти кваліфіковану робочу силу для торговельної сфери нелегко, хоча взагалі освіта в цій сфері в Україні є доволі доброю.
Qualifizierte Arbeitskräfte ist für den Handel schwierig zu finden, aber spezifisch für den Handel haben wir dann eben unsere eigenen Schulungsprogramme, wie zum Beispiel House of Training, eins von dreien weltweit, welches in Moskau stationiert ist, das auch für unsere ukrainischen Mitarbeiter zugänglich ist.
Але коли йдеться про конкретну торговельну практику, то ми проводимо свої освітні курси, наприклад, за програмою Metro Education у Москві, що доступні і для українських працівників.
Und außerdem bilden wir in lokalen Programmen vor Ort, trainieren wir dann die Leute.
В принципі, можливості підготовки кадрів є безмежними.
Im Prinzip sind diese Möglichkeiten ja fast endlos.
Ми навіть маємо працівників, які розпочинали в оптових магазинах в Україні, а тепер працюють в країнах Європи.
Wir haben mittlerweile schon Mitarbeiter, welche in der Ukraine im Großmarkt begonnen haben und jetzt schon internationale Positionen in Europa besetzen.
Таким чином, один з найбільших іноземних роботодавців в Україні закріплює свої позиції, у тому числі завдяки вихованню місцевого персоналу за світовими стандартами, відкриваючи для кожного робітника перспективу будувати власну глобальну кар'єру у Метро.
Наша компанія є відповідальним роботодавцем, а також відповідальним корпоративним громадянином, оскільки за всі роки роботи ми інвестували понад 450 мільйонів євро у різноманітні соціальні проекти та підтримку незахищених верств населення. Компанія створила понад 7 тисяч робочих місць в Україні і відповідально ставиться до своїх співробітників, забезпечуючи їм не лише білу заробітну платню, але й різноманітні соціальні гарантії, такі як, наприклад, обов'язкове медичне страхування та пільги при певних соціальних випадках і багато іншого. Окрім того, компанія стабільно інвестує у розвиток свого персоналу. В компанії існують спеціальні програми навчання для співробітників різноманітного рівня. Демонструючи свій соціально відповідальний підхід, компанія інвестує у підтримку молодого покоління спеціалістів. Для цього у нас існують програми стажування для студентів старших курсів. В нашій компанії щороку проходять стажування біля 40 студентів з провідних вузів України. Протягом місяця або двох вони навчаються ключовим бізнес-навичкам, стажуються у певних департаментах компанії, отримують можливість спробувати, що є реальна робота у українському бізнесі. А окрім того, це надає їм значну конкурентну перевагу, коли вони закінчать вузи і зможуть показати своїм майбутнім роботодавцям рекомендаційні листи від Metro Cash and Carry Україна. Окрім того, для них це також можливість отримати роботу і в нашій компанії, оскільки багато з цих студентів після закінчення стажування залишаються на роботі в компанії на постійній основі. Компанія Metro Cash and Carry вірить в Україну і буде продовжувати розвивати свій бізнес. Окрім того, ми будемо підтримувати соціальну сферу і її розвиток в Україні, оскільки в усіх містах, де ми є присутніми, де ми відкриваємо нові магазини, ми підтримуємо активний і відкритий діалог з місцевими спільнотами, з місцевою владою. Ми дізнаємося, які є проблеми на місцях, та долучаємось до їх вирішення. Ми і надалі будемо продовжувати таку політику.
Великий бізнес отримує певні переваги від того, що цінує етичні принципи, поважає людей і навколишнє середовище, бо, працюючи на більш широку і тривалу перспективу, здатен досягти комерційного успіху такого рівня, щоб задовольнити потреби майбутніх поколінь.
Das Zentrum Our Kids wurde 2008 von der Deutsch-Polnisch-Ukrainischen Gesellschaft in der Ukraine gegründet.
Центр «Наші діти» засновано в Україні в 2008 році з ініціативи німецько-польсько-українського товариства.
Es handelt sich hierbei um eine private Einrichtung zur Gewährleistung von Kinderrechten für Kinder aus besonders schwierigen Lebenssituationen, das heißt Waisenkinder, Sozialwaisenkinder und Kinder aus Krisenfamilien.
Це приватний заклад для забезпечення прав дітей, розрахований на дітей-сиріт, дітей з проблемних родин і дітей з важкими життєвими ситуаціями.
Wir sind im Dniprovsk Stadtteil der Stadt Kiew untergebracht.
Ми розташовані в Дніпровському мікрорайоні міста Києва.
Hinter mir sehen Sie die Karte der rote Ring.
Упродовж багатьох років Східний комітет німецької економіки та німецькі підприємства активно підтримують нас в нашій діяльності, надаючи нам матеріали і грошові пожертви.
Seit vielen Jahren unterstützt uns der Ostausschuss bzw. deutsche Unternehmen in unserer Arbeit, indem sie uns Materialien spenden oder finanzieren. Das ist notwendig, dass in der Ukraine noch keine staatliche Finanzierung, also keine permanente staatliche Finanzierung vorgesehen ist.
Це необхідно, тому що на сьогодні в Україні не передбачається постійна фінансова допомога для таких закладів, як наш.
Als Projekt werden wir unterstützt von den Regierungen Polens, Deutschlands und auch der Ukraine, haben einen Modellstatus und sind momentan dabei, unsere Dienstleistungen auszuweiten und somit einen perfekten Vermittler anzubieten, die alles in allem 54 Kindern betreut waren.
Проект активно підтримується урядами країн-засновників центру. У нас модельний статус, і наразі ми займаємось розширенням нашої діяльності і наших послуг. На сьогодні ми в нашому центрі утримуємо 15 дітей, а до завершення проекту, коли всі три будівлі центру будуть добудовані, ми матимемо місця для 54 вихованців.
Momentan sind bei uns 15 Kinder im Zentrum untergebracht und planen, das innerhalb des nächsten Jahres auf 25 bis 30 Kinder zu erhöhen. Und wie gesagt, zum Projektende, also zur Fertigstellung wenn alle drei Gebäude, die wir zur Verfügung gestellt bekommen haben, umgebaut sind, haben wir Platz für 54 Kinder.
Сподіваємось досягти цього найпізніше в 2014 році.
Das hoffen wir im Jahr 2014 spätestens zu erreichen.
Das sind aber weil wir Sozialarbeiter, die Stadtarbeiter nicht, sondern die gehen teilweise zu Fuß. Und deswegen kriegen sie dann von uns auch Schulung von der Polizei.
Ich komme gerade von einem Treffen mit Präsident Jan, das wir heute hier in Kiew hatten.
Я саме повертаюсь з зустрічі з президентом України, яка відбулася сьогодні в Києві в рамках консультаційної ради українських та іноземних інвесторів при президентові України.
Hier hat das sogenannte DEFIA, Domestic and Foreign Investment Advisory Council, wo sich Wirtschaftsvertreter getroffen haben mit der ukrainischen Regierung, praktisch der gesamten Regierung, um über Investitionsprojekte in der Ukraine zu sprechen.
Це була зустріч практично з усім українським урядом, щоб поспілкуватись про інвестиційні проекти. На зворотному шляху до аеропорту ми вирішили відвідати чудовий заклад «Наші діти».
Ein Meeting gehabt und wir sind jetzt zurück auf dem Weg zum Flughafen und wir haben die Chance genutzt, hier in dieser schönen Einrichtung Our Kids vorbeizufahren, ein Projekt, das wir schon seit vielen Jahren unterstützen.
Цей проєкт, що ми його підтримуємо впродовж багатьох років, успішно розвивається і є, так би мовити, показовим коопераційним проєктом між економікою і громадським сектором.
Dieses Projekt ist ein, wie ich gesagt habe, Vorzeigeprojekt. Es ist eine Kooperation zwischen Wirtschaft und öffentlicher Hand und entwickelt sich prächtig.
Всім його вихованцям і вихователям усього найкращого.
Ich wünsche dem Projekt alles Gute, den Betreuern alles Gute und nach diesen wenigen Minuten hier kann ich aus Überzeugung sagen, dies ist ein tolles Projekt, ein gutes Projekt, ein Vorzeigeprojekt.
І після цих декількох хвилин, проведених тут, я з упевненістю можу сказати, що це дуже добра справа, що це зразковий проєкт.
Усвідомлюючи свою відповідальність та розуміючи українські реалії, Східний комітет німецької економіки в якості провідної сили німецького бізнесу має зважену, але активну позицію щодо створення на території України прозорих умов ведення бізнесу за європейськими стандартами.
Was sind die Probleme?
Які є проблеми?
Großes Problem, Problem Nummer 1, Korruption, Bürokratisierung, Themen, die uns hier stark belasten und auch natürlich eher technische Fragen wie die Rückerstattung von Mehrwertsteuer, die Fragen der Investitionssicherheit.
Велика проблема, проблема номер один – це корупція. Бюрократія теж тема, що нас турбує і заважає працювати. І, звісно, технічні питання, як от повернення ПДВ, і питання інвестиційної безпеки. Також важливою проблемною темою є переплетення політики та економіки, що ми й досі часто спостерігаємо в Україні.
Wir haben angeregt, auch ein Investitionsschutzabkommen stärker noch zu entwickeln und sicherlich das große Thema auch der Verflechtung von Politik und Wirtschaft, Verflechtung von, die wir hier in der Ukraine noch sehr stark sehen.
А ще на 12-му році Східний комітет наголосив на важливості швидкого впровадження безвізового режиму між Україною та Німеччиною.
Ostdeutschland hat 2012 ein ganz starkes Gewicht gelegt auf das Thema Visafreiheit.
В одному напрямку він уже діє, але ми хочемо, щоб і українці в найближчому майбутньому могли подорожувати без віз в напрямку Європейського Союзу, особливо підприємці і студенти, але й не тільки вони, а в перспективі всі громадяни України повинні мати до цього змогу.
Wir haben uns ausgesprochen für die schnelle Etablierung einer visafreien Beziehung mit der Ukraine. Einseitig ist es bereits etabliert. Wir wollen auch, dass die Ukrainer in der nahen Zukunft visafrei in Richtung Europäische Union reisen können. Insbesondere Geschäftsleute, Studierende, aber eben nicht nur die, sondern der langen Frist auch insgesamt. Diejenigen, die reisen wollen, sollen das auch können.
Розширення кордонів світу, що нас оточує, триватиме й надалі, також і в сенсі того, що набуті знання та досвід завжди шукають простору для нового розуміння, а фінансові можливості вдалого застосування та активної співпраці. Приклад Німеччини, як одного з наймогутніших світових експортерів, красномовно демонструє, що досягнення та тривале утримання високих економічних показників було б неможливим без запровадження ефективних концепцій господарювання та систем менеджменту, які мають вирішальне значення в часи перманентних криз. Завдяки успішному виконанню запропонованих німецьких програм в Україні сформована спільнота підготовлених підприємців із міцними зв'язками за кордоном, насамперед в Німеччині, готових відповісти на сучасні виклики, поставлені глобалізацією.